Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Чи дійсно в Україні заборонили діяльність упц МП та чи везе прем'єр Індії до України послання від Путіна? Про це та інше сьогодні говоримо з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» та головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерієм Клочком. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю вас.
20 серпня Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, зокрема і упц МП. Це рішення багато хто називає історичним та чимало думок про те, що це лише початок, а не фініш. Що фактично передбачає цей закон і як він буде працювати?
Ну, загалом документ, ми почекаємо фінальної його версії, підписаної президентом, але з того, що можна сказати, то, в принципі, друга редакція, яка дійшла до другого читання редакція, вона ще більш ускладнює процедуру ухвалення рішень щодо заборони діяльності релігійних організацій, діяльність яких, вибачайте за цю тавтологію, пов'язана із діяльністю церков на території країн, які визнані в встановленому законом порядку країною-агресором. Бо тут у нас дві країни, є Росія і Білорусь. Треба теж кожне це зважати. Ну, зараз, звісно, ми говоримо про Росію. Але в самому законі про Росію не мовиться нічого. Тобто ми повинні встановити зв'язок кожної релігійної організації в установленому порядку, що вони співпрацюють з Московським патріархатом.
Тобто окремо взятої церкви, правильно?
Так, у нас таких окремо взятих церков монастирів, які належать до лона УПЦ, близько 8,5 тисяч. І процес розриву буде відбуватися стосовно кожної релігійної організації окремо. Ну, тепер можете уявити, як це буде відбуватися. Звісно, там є рішення для того, щоб спеціальний орган, який за це відповідає, це Державна служба з етнополітики та свободи совісті, отримала більше коштів для того, щоб було більше юристів і так далі. Там зараз всього-навсього працює один юрист, як це не парадоксально. А от уявіть тепер ситуацію, коли цей процес ускладнюється створенням ще однієї комісії, яка буде спочатку розглядати звернення від громадян, які хочуть перейти до ПЦУ на підставі не добровільного рішення, так, там, якоїсь релігійної організації, а саме в порядку встановлення зв'язків з Росією, тому що може і добровільно перейти церква, але звернімо увагу, що всі, хто хотів добровільно перейти, то вже перейшли. А далі цей процес стопориться.
І стопориться він саме через цю бюрократію, і хоча і дали законом там 9 місяців, аби визначилися релігійні організації стосовно своєї приналежності, але я не думаю, що хтось там буде, знаєте, такими стройними рядами і заявляти про перехід до ПЦУ. Тобто закон дає можливість це зробити в установленому порядку, але цей порядок, він дуже забюрократизований, він дуже буде довгим, і це треба робити стосовно кожної релігійної організації. Тому говорити про те, що ми там заборонили упц МП, ну це не зовсім так. Точніше, це зовсім не так. Ми відкрили шлях для того, щоб це робити. Чому так зроблено? Тут якраз риторичне запитання, як на мене, тому що на сьогоднішній день у влади не було іншого консолідованого рішення, аби знайти достатню кількість голосів для того, щоб просто взяти і заборонити. По-перше, є тут до певної міри загроза зовнішнього впливу, маю на увазі зараз не з Росії, а з країн Європи і Західного світу, загалом і зі Сполучених Штатів Америки, про що говорять багато, що, мовляв, це утиски свободи совісті, але ну, я думаю, що в цьому плані просто ми не допрацювали, якщо це мовиться, хоча жодної публічної заяви від США я не бачив. Але така кампанія ведеться, можливо, навіть як превентивна для того, щоб суспільство не обурювалося <clears throat> недолугості цього закону.
От, власне, пане Валерій, якщо можна, на цій темі саме про в США, так, деякі обурення, тоді зупинимося, оскільки ви згадали. Я особисто, до речі, стикався з такими постами в соціальній мережі X, ну, відомо як Twitter, буквально на днях, вчора, якщо не помиляюсь, гортав стрічку, мені попадаються іноді американці, я так думаю, це просуває сама мережа по алгоритмах. І там, до речі, це люди з синіми галочками, підтвердженими акаунтами, якісь лідери думок певної категорії. І от вони дійсно зараз постять масово ось цю от ситуацію, що в Україні забороняють віру в Бога. І я так розумію, що це якась націлена кампанія.
Я думаю, що так, тому що офіційної заяви від Білого дому чи Держдепу я не бачу. Але <clears throat> на рахунок синіх галочок $6 в місяць і у вас синя галочка. Це не дорого.
Власне, так.
Це не дорого, і повірте,
Але ще ж...
що це нічого не означає. Але це означає, ну, на рахунок там лідера думок, але це означає, що кампанія серйозно запущена. Ким, я вам не можу сказати, тому що кінцевих бенефіціарів багато.
Але ви гадаєте, це йде від сусідів, чи це якісь внутрішні лобісти в самому США?
Так це можуть бути внутрішні лобісти і в Україні, не тільки в США. От ми зараз притягнули за вуха США сюди, але ви бачили хоч одну заяву офіційно від США? Я ні.
нам ні на очі не потрапляло. Тим паче ви так само, як і я, дуже прискіпливо працюєте з інформацією, з новинами. Тому тут, знаєте, кінцевих бенефіціарів дуже багато. В тому числі вони можуть бути в Україні, це ті, хто не хотів і не хоче, щоб був такий закон. Але навіть цей закон став червоною ганчіркою для яскравих прихильників РПЦ. Яскравих прихильників. Тому, що стосується цієї формування позиції, це швидше, ну, знаєте, видання бажане за дійсне. Але чому сьогодні я, наприклад, ну, не бачу супербурхливу реакцію на Росію? Вона є частково. Вона є. Да. Не можу сказати, що там не писали якісь там пости і так далі. Вони наголошували на тому, що забороняють церкву, але ж зверніть увагу на рівні там якогось там Кирила або ще когось. Ну, не було заяв про те, що от взяли і заборонили. А чому? Тому що фактично не заборонили. І навіть представники УПЦ МП, не забуваю додавати цю приставку, хоча наголошують, що вони типу не мають ніякого відношення, вони також доволі спокійно на це відреагували, і були заяви формальні, що, мовляв, дивіться. Тобто така створилася гра, візуальна картина, що, мовляв, от, взяли, заборонили. А в мене тоді, знаєте, таке знову є звернення до попереднього рішення заданої мною комісії з етнополітики та свободи совісті, перепрошую, які ще 31 січня 2023 року своїм висновком, це, до речі, та комісія, яка буде займатися з'ясуванням приналежності релігійних організацій до РПЦ. Так вони своїм висновком встановили, що статут Української православної церкви, він чітко містить зв'язки із РПЦ. І я вам хочу сказати, що я мав можливість спілкуватися з тими, хто дуже в темі і в матеріалі, що стосується церкви, ми проводили там дискусії з цього приводу і в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». І фахівці в цій галузі однозначно стверджують, що так, зв'язок встановлений. Тобто у нас є рішення вже державної служби, яка і далі буде встановлювати. І чому до цього часу не запущений процес? <clears throat> Ну, ймовірно, через те, що не було закону. А тепер повинна ця державна служба ініціювати судовий позов для того, щоб, до прикладу, заборонити УПЦ МП. Тобто, щоб тільки мова буде стосуватися не всієї церкви одночасно, а лише от статуту. В статуті буде прописано. А кожна релігійна організація буде окремо вимушена тоді спростовувати або кожна громада доводити приналежність.
Тобто фактично створили інструмент.
Дозвольте, я от завершую. Саме чому? Щоб ті, хто нас дивляться, зрозуміли, що це буде дуже довго.
в процесі. Але інструмент це є, і його треба буде використовувати. Однозначно треба буде використовувати. Але чи готові до цього громади сьогодні? Отут у мене є сумнів.
Ну, але принаймні в держави з'явився інструмент, як ви кажете, який можна використовувати.
Ну, про ефективність його ми щойно з вами спробували розповісти.
Будемо сподіватися, що з часом його допрацюють, і це буде набагато ефективніший метод. Адже якщо ж, знову ж таки, дивитись в новинах, писали, що, зокрема, цей законопроект був і прийнятий за допомогою діяльності СБУ, адже вони роками збирали от про такі от факти порушення, факти пропаганди, факти, де є зв'язки безпосередні з Росією. І, власне, ось ці матеріали справ, вони й були досить ваговим аргументом для проштовхування і прийняття цього закону. Тому, відповідно, можливо, якось будуть імплементувати разом з кримінальними справами, що це можна буде автоматично робити при наявності тих чи інших порушень.
Тоді в мене таке зустрічне запитання до вас, вибачайте, що вже я вам задам його сьогодні, такий буде незвичний формат спілкування. А як тоді пояснити наявність листа СБУ, який опублікувала свого часу головний редактор видання «Лівий берег» Соня Кошкіна, в якому мовиться про те, що Служба безпеки України не рекомендує громадам на місцях ініціювати питання переходу релігійних організацій, які приналежні до УПЦ, до ПЦУ?
Це цікаве питання. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що...
Ну, це загально відомий факт стосовно цього листа. Я не випадково назвав прізвище, ім'я журналістки, де було розміщено, про нього багато говорили. І коли ми з колегами це обговорювали, то тоді сказали, ну, мабуть, була така рекомендація для того, щоб не збурювати суспільство. Розумієте? І СБУ жодного разу не коментувало цей лист на предмет його автентичності чи, ну, наприклад, спростувати його. Не було. Тому Служба безпеки України дійсно провела дуже багато роботи. Я тут з вами погоджуюсь на 100% стосовно встановлення фактів приналежності окремих релігійних організацій, навіть в день, коли голосувався цей закон в другому читанні, так, то я в себе в телеграм-канал навіть постив відповідні матеріали, де було з посиланням на Службу безпеки України, коли вони встановили в ході розслідування, що там очільник якоїсь релігійної організації в себе там зберігав, та навіть Києво-Печерські лаври, календарі із телефонами військових частин Збройних сил Російської Федерації. Тобто це є таке, є, ну, таких випадків чимало. Але коли весь процес завершився фактично голосуванням результативним, коли президент вийшов і сказав, що все, ми будемо голосувати. Стефанчук, який коментував це питання після заяви президента, місяцем раніше сказав, та нема в нас голосів, задайте блокування трибуни. А Європейська солідарність, яка дуже сильно активно виступала за заборону упц МП, проголосувала за цей законопроект, але вони не хочуть коментувати його зміст.
Так як я щойно коментував і розкладають. Зато доказують зараз наліво і направо, що вони щось заборонили. Це не так. Вони не заборонили, ще раз говорю. Але я хочу сказати, що цей закон навіть в такому вигляді став червоною ганчіркою ще раз для тих, хто голосував проти червоними кнопками. Є список відповідний, встановлений, хто з представників ОПЗЖ голосував, там тільки один депутат проголосував за, а то голосували проти. То в будь-якому випадку я був би нещирим, я би сказав, що це зовсім погано. Це краще, ніж нічого, так, цей документ. І СБУ тут попрацювало дійсно, але цей документ, ну, він не вирішує глобальну проблему наявності церкви, на яку впливає Росія. Вона є в Україні. Хоча куди не кинь, прихожани заперечують ні-ні-ні. Та буквально з днями публікували знову відео якоїсь там хресної ходи, знову до якоїсь лаври вони йдуть, вибачайте, і це, ну, схоже на що? Це повне зомбування сьогодні населення російською пропагандою, церквами, які моляться за Кирила, який назвав війну Росії проти України священною. І треба просто не розуміти оцей вплив, реально він залишається.
Раз, давайте, пане Валерію, перейдемо до новин міжнародних, так, більше. Власне, щодо України, вперше за дуже довгий період їде прем'єр-міністр Індії Моді. Він приїде 23 серпня на День державного прапора. Це станеться за півтори місяці після того, як він зустрічався з Володимиром Путіним у Москві. Він там запевняв, що його країна буде прихильниця шляху закінчення війни, готова цьому сприяти. Багато хто висловлює думку, що Моді їде до України з якимось, можливо, посланням чи пропозицією від Путіна. А от, власне, яка ваша думка, навіщо він їде до Києва?
Ну, для того, щоб потиснути на Китай. Основне завдання візиту сьогодні Моді і європейського турне – це тиск на Китай для того, щоб Китай долучився до мирних ініціатив, які сьогодні проштовхує Захід. І інструментом дуже серйозного тиску на Китай є Індія. Вона сьогодні отримує фактично зелене світло на розширення співпраці з Європою, тому що зараз відбувається візит до Польщі, а візит до України, який буде тривати кілька годин всього, давайте це теж поточнимо, тобто він буде формальний, буде протокольне фото, буде бесіда із Зеленським, засвідчить те, що західний світ приймає сьогодні Індію, тобто він її запускає до себе, скажу так, і розширює співпрацю. На противагу Китаю. В принципі, це правильне рішення Заходу. Я його розцінюю як позитивним, тому що потрібно шукати інструменти балансування Китаю. Китай набирає дуже сильно обертів на тлі співпраці з Росією.
Треба обмежувати цю співпрацю, хоча Китай заради правди сам десь балансує в цьому питанні, що стосується, наприклад, <clears throat> закупівлі енергоресурсів в Росії. Він дуже серйозно обмежує їх і давно і зменшує з низки різних причин і факторів. Він розуміє, щоб не потрапити в повну залежність від викопних джерел саме російських. Але цього недостатньо. Тому Індія розпочинає так активний рух на зовнішньополітичній арені, бо дійсно 89-го року керівництво Індії не відвідувало країни Європи. Це дуже-дуже серйозний термін. І візит Моді до Росії був не випадковим також. Він довго утримався від цього візиту, хоча Моді дуже серйозно принизили там, в той день здійснюючи обстріл Росії, України, і поставили низку умов для подальшої співпраці. Але співпраця ця санкціонована дійсно і Сполученими Штатами Америки для балансування на нафтовому ринку. Тут багато моментів можна знаходити, але стосовно самого послання, чи везе Моді послання до України? Він його вже привіз, я так вважаю. Привіз, тому що вчора буквально він особисто підтвердив те, що він везе пропозиції для припинення війни. Зверніть увагу, Індія ніколи не висловлювалася засудженням Росії чи підтримки України. Вони, в принципі, не коментували. Я навіть не пригадую там якоїсь гуманітарки від Індії, яка б надходила до України. Якщо стосується Азербайджану, то ми отримали там аж два генератори, так, свого часу. Ну, я образно кажу, якусь там фуру 20 тонн нам прислали вони гуманітарної допомоги. За великим рахунком, та і все. Тому що Азербайджан зараз в цій частині грає таку ж саму роль, як і Індія. Але візит Моді, він, ну, дійсно в цій частині означає, що зараз він таким чином демонструє готовність тиснути і на Росію, і на Китай для того, щоб війна припинялася. І це є однією із умов Заходу, яка була висунута Моді, для того, щоб він, ну, долучався до європейських ринків. Баланс Китаю і дійсно саме просування мирного треку в Україні.
Ну, я уточню, ви маєте на увазі тиснення на Китай через те, що баланс в плані, що зараз чимало світових фірм намагаються переносити виробництво своє з Китаю до Індії. Індія відкривається як новий ринок, і фактично, що Індія може стати економічним замінником Китаю для багатьох країн. І от це для Китаю може бути небезпечно, так?
Не зовсім так. Справа в тому, що тут мова йде не про перенесення бізнесу із Китаю до Індії. Мова йде дещо про інше. Мова йде про стримання апетитів Китаю з нарощування співпраці з Європою і з Росією в тому числі. Китай може розвиватися виключно за рахунок зовнішніх ринків.
Він стільки завгодно може виробляти продукції, там може бути 1 100 000 фірм і компаній, розташовано в Китаї, виготовляти що завгодно, але якщо він не буде займатися експортом цієї продукції, ну то що буде? Ну, зверніть увагу, у Китаї була дефляція. У них товари в ціні суттєво падали. Це катастрофа для будь-якої економіки. Бо рушієм економіки, як це не парадоксально, є інфляція. Її розумний відсоток в межах 10% по законах економіки якраз є суперпоказником для того, щоб економіка країни розвивалася. Якщо ви маєте від'ємний показник інфляції, ну тоді, вибачте, ховайся. Так я скажу. Така історія була в Китаї. Китай здійснив візит, Сі Цзіньпін, нагадаю, наприкінці травня до Європи. Він зустрічався із Еммануелем Макроном, також він був у Сербії і також він був в Угорщині. Найбільш важливим візитом, я вважаю, це візит до Франції, але ще більшим до Угорщини, тому що в Угорщині вони підписували низку контрактів, які, зокрема, передбачали і інвестування у будівництво логістичних шляхів у самій Угорщині, це гроші на побудову залізниці, а також і деякі договори, які стосуються кредитування Угорщини. Тобто Китай збільшує свою присутність у Європі через співпрацю із цими країнами. І одним із лобістів китайських інтересів і у Європі є саме Еммануель Макрон. Хоча згадаємо його заяви навесні 23-го року після його офіційного візиту до Китаю. Тому для Європи дуже важливо якраз збалансувати Китай Індією в частині імпортної залежності від Китаю. Тому що якщо він зараз буде нарощувати там споживання китайських товарів, як, наприклад, електромобілі, ну, я перепрошую, для Європи це закінчиться дуже печально, тому що Китай буде збільшувати свій вплив, і економічна експансія Росії переросте конкретно в територіальну. І це закінчиться плачевно для всього євразійського континенту, коли ми побачимо творення єдиної держави, яка буде називатися там Китай-Росія, чи Росія-Китай, чи Російську, ну не знаю. Ну, тут по-різному може бути. Тим паче Китай претендує на російські території. І це не потрібно ні Заходу, ні нам не потрібно. Тому я для України вбачаю тут мало резону цього візиту від Моді, дійсно, але для європейської стабільності, для стабільності на євразійському континенті це справді дуже важливо.
Наостанок ще питання про Азербайджан. Ви згадали, власне, за нього, адже вони офіційно подали заявку на вступ у БРІКС, куди, зокрема, входить як і Росія, так і Китай. А відбулося це через добу після візиту до Азербайджану Володимира Путіна. А у Росії якісь нові домовленості з Азербайджаном?
Ну, чому вони нові? Вони формалізовані, але вони набувають розширення ці домовленості, тому що для Росії дуже важливо зараз збереження економічної стабільності і підтримка соціально-економічного стану загалом на Росії, тому що окрім війни Росія ще і витрачає гроші на своє населення.
І Азербайджан розглядати просто в контексті там якихось давніх домовленостей, нових домовленостей не зовсім вірно і не зовсім правильно. Я не випадково згадував Азербайджан щойно, коли ми спілкувалися про Індію, тому що тут є певна паралель. Азербайджан – це транзитна держава, яка з'єднуватиме Росію і Іран, і в тому числі Індію. От Індія буде постачати до Росії дуже багато своїх товарів через залізничний маршрут, який зараз добудовується на півночі Індії, і для побудови якого Росія виділила кредит ще в минулому році у сумі понад 1 мільярд доларів. Справа в тому, що це проєкт «Північ-Південь» називається, він доволі давно був погоджений. Іран довгий час впирався йому, але оскільки Ірану потрібен і газ на півночі Ірану, російський, зокрема, ну вони там закуповують у Азербайджані, плюс також потрібен газ Європі. <clears throat> Європа зацікавлена підписанні контракту з Сокару і з Газпромом, тому що незрозуміло, яким чином, наприклад, буде постачатися тепер газ через Суджу, яку контролює Україна, тим паче ми заявили, що транзиту російського газу до Європи не буде, а низка країн його ще отримують. Тому, звісно, що Європа зацікавлена в тому, щоб був підписаний контракт на постачання газу до Азербайджану з Росії, а Азербайджан віддавав умовно свій газ до Європи. Але ми розуміємо, що це буде мікс такий. Так само історія із нафтою один в один. На превеликий жаль, Європа на сьогоднішній день впродовж тривалого періоду з 2014 року так і не змогла диверсифікувати джерела енергопостачання. Чому 14? Тому що анексія і війна почалася в Україні саме в 2014 році. Звісно, з початком широкомасштабного вторгнення споживання російського газу і нафти суттєво впало в Європі, навіть в рази. Бо з початку вторгнення, наприклад, у 2022 році ми відзначали, що щодня майже мільярд доларів, я не обмовився, мільярд доларів Європа перераховувала Росії за нафту і газ. Це зараз суттєво менше, <clears throat> набагато, в рази менше. Але у будь-якому випадку ще світ зацікавлений у викопних ресурсах Росії, нафті і газу. Зацікавлений в тому плані, що він не може збалансувати ринок, не купуючи ці саме продукти, цю сировину. І такими транзитними державами для постачання нафти і газу на світові ринки є на сьогодні Індія, згадана нами, і Азербайджан. Тому, на жаль, така ситуація є. Добре, що у нас в Україні відреагували на це належним чином, оголосили бойкот компанії «Сокар», яка торгує світлими нафтопродуктами. Влада з цього приводу мовчить, зрозуміло чому, тому що є певна залежність зараз від Європи в цьому плані. Європа також мовчить, Сполучені Штати Америки мовчать, ніяких санкцій проти Азербайджану не вводять, і я думаю, що їх навряд чи буде.
Як ви кажете, дійсно, на жаль, але будемо сподіватися, все ж в найближчому майбутньому ситуація з диверсифікацією зміниться в позитивну сторону.
Так.
Дякуємо, Валерію, за цю розмову.
Навзаєм.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава.
А я нагадую, з нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» та голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!